Чим замінити оцю шляпу під назвою Гарантерм, у якої протік внутрішній бак, хоч він був із нержавійки, люди коли купували, думали, що він вічний, але ні, немає нічого вічного, тим більше, якщо це китайська нержавійка. Особливість в тому, що він дуже компактний. столітровий бойлер стояв у оцій ніші на спеціально зробленому кріпленні, і заміну треба, е, в таких же розмірах. Показую, чому цей бойлер був дуже поганий. Внутрішній бак тут зварений із двох вузьких баків, і по-хорошому у кожному бакові мало би бути по тену, але щоб зекономити, китайці один бак зробили глухим, а подвійний тен, е, на два кіловати з двома витками зробили ось отакий на одному фланці. Воно це все дуже заростає накипом і довго не живе. Такий тен є нежиттєздатним. На заміну замовник самостійно підібрав за розмірами ось такий столітровий бойлер під назвою INTERLUX. Я з такими бойлерами раніше не мав жодної справи. Перед встановленням мені стало дуже цікаво, е, що тут всередині. І я вирішив його розібрати, подивитися і показати вам. Всередині ми бачимо два окремих фланця із сухими шпилькоподібними тенами. Ну, ця конструкція вже має право на життя. Е, фланці із нержавійки, е, нормального розміру, е, нормальний спосіб кріплення магнієвого анода, бак із, е, емальованої сталі, ну, візуально емаль досить непоганої якості. І він важкий, тобто, ну, метал тут товстостінний, так що, ну, що я можу сказати? Я думаю, що воно ще має послужити. Спосіб кріплення тенів мені теж подобається, він продуманий. Тени не випадуть, як у багатьох інших виробників. Е, звичайний капілярний термозахист механічний і електронна плата термометра. Це не керуюча плата, а температура виставляється механічним терморегулятором. І електронний термометр, е, візуально циферки, це людям подобається. Ну і за допомогою, е, ніжної фізичної сили встановлюю цей новий бойлер в нішу. І що можу сказати? В цілому конструкція мені подобається. Компактний плаский бойлер з двома сухими тенами, емальованим баком непоганої якості, з простим механічним терморегулятором і цифровою індикацією температури. Непоганий вибір, нехай працює.